Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні ми поговоримо про книгу і про таке явище, як депресія. Це такий певний психічний розлад, і ми про нього будемо говорити, детальніше розбирати. Одразу зазначу, я психолог, саме конкретно з депресіями я не працюю, це питання психіатрів і психотерапевтів, але з певними депресивними станами, апатичними станами це можливо. Будемо зараз це розбирати, тому що ще минулого року або на початку в січні десь я дочитала «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Ця книга, вона подвійно сумна, тому що, по-перше, вона про таку, якби, дуже добре показану депресію. Це, власне, така історія, вона, можна сказати, без завершення, тому що вона є біографічною і вона є, якби, розповідає про дівчину, про... Я вже забула, як її звали в цій книзі, але суть в тому була, що ця дівчина, вона є як журналісткою, вона з маленького містечка, по гранту вона приїжджає в велике місто, і там вона влаштовується, типу, як її влаштовують там, напевні, як навчання журналістське, і потім вона ходить на вечірки, і цей дорогий одяг, дорогі костюми, дороге все. Але основна суть його всього в тому, що це все мішура, це все щось таке от яскраве, якийсь світ, який навколо, і який насправді тебе зовсім не приваблює, коли ти в цьому депресивному стані. І, власне, тут показано якраз у неї така хронічна, можна сказати, затяжна депресія. Тобто ми не можемо діагностувати її по книзі, ми не можемо діагностувати її по самій авторці, тому що вона, бо вона не проходила певних тестів, або тільки в кінці вже проходила. Але, тобто ми не знаємо насправді, але ми можемо припустити, що це була хронічна депресія, по тому, що описує ця лірична героїня свої стани, свої переживання, що все здається штучним, що як вона в якійсь сценці пише, що почуваюся ніби яма в землі. І от вона каже, що я почувалася геть вкляклою, геть порожньою, певно, так почувається центр торнадо, мляво повзучи кудись у хаотичному вихорі. Тут ми в самій цій книзі ми бачимо те, що відбувається всередині людини з депресією, і тому для людей з депресією це може бути дуже депресивна книга. Але водночас тут подвійний сум в тому, що це біографічно. Тобто у Сильвії Плат у неї було Ну, власне, можна сказати, що вона жила в хронічній депресії, бо в неї були оці депресивні епізоди, і все закінчило. Ну, тут в книзі як біографічно описується її як спроба самогубства, а в житті Сильвія Плат, якраз вона видала цю книгу приблизно років 30, і після цього вона все-таки скоїла самогубство, на жаль, тобто вона не змогла як витримати важкості цього світу, вона не змогла і їй не змогли допомогти в цьому. Тоді ще не було там якби антидепресантів адекватних, не було розуміння, що це таке, і тому ось саме так воно сталося. І ще ця книга, вона дуже чесна, тому що тут, в принципі, для мене це було трошечки як неприємно, бо я люблю таких позитивних героїв, які всіх люблять, всіх рятують. Але, ну, треба бути відвертими зі своїми власними думками і з думками цих людей, що, наприклад, вона в якійсь сценці вона пише, типу, що вона не хоче там як знайомитися з якимось хлопцем, що я не вважала, що заслуговую на таке. Зрештою, я ніде не була крива, просто надто старанно вчилася і не вміла зупинятися. І тут ніби, в принципі, типу, дуже реалістично укладається портрет і самої як Сільвії, ну, якщо вважати, що це її біографічна історія, і просто дівчина, вона описана дуже детально, дуже цікаво. Що це депресія, тобто коли світ як не відображається, про те, що вона розглядала відображення у вітринах, наче щомиті мусила впевнюватися у власному існуванні. Або тут ще була цитата: «Я знала, що її матір їй сказала, що я знала, що ти вирішила знову бути здоровою, і тому, власне, там лікування, воно може спрацювати. І було дуже, типу, як гарний момент показаний в терапії, що коли основний, як один з основних інструментів, це така як нормалізація того, що відбувається, то що, ну, власне, не того стану, що, типу, ти в депресії, всі в депресії, а в того стану, що ти так почуваєшся, і це от, ну, от воно отак. І коли вона сказала психотерапевтці про когось іншого, що я ненавиджу її, і та відповіла, схоже, так і є. І ось це схоже, так і є, це не те, що там ні, давай ти не будеш ненавидіти, ні, давай ми подумаємо, як це виправити. Ну, це просто отак. Ну, от воно от зараз воно ось так, і ми можемо побути в тому, яке воно зараз. Давайте поговоримо про такі чіткі маркери депресії. Коли ми загалом визначаємо депресію, ми говоримо, що це має бути як 5 ознак. Тобто, ну, особисто я не діагностую депресію, я психолог, але якщо я бачу ці ознаки, то я можу порекомендувати своїм клієнтам піти до психіатра або, ну, перевіритися саме на наявність депресії, прийти, от, наприклад, є тест шкала депресії Бека, і 5 ознак, які наявні протягом 2 тижнів і більше. Це депресивний настрій. Тобто, коли ви просто як почуваєтесь такий знижений настрій, не хочу робити, не можу, якось погано. Потім значне зниження інтересу або задоволення від усіх або майже всіх видів діяльності протягом більшої частини дня. Тобто, коли те, що мені подобалось раніше, воно мене вже не радує. І щось нове мене не радує. І я не знаю, що мене радує, і от все, що я хочу робити, роблю зараз, або намагаюся там згадати, що мені раніше подобалося, воно вже не викликає в мене оцього інтересу. Наступне – це значне збільшення або втрата ваги, зниження або підвищення апетиту. Тобто, коли ми помічаємо, ну і тут далі буде про сон, про те, що ми бачимо, що або за собою, або за кимось, там близьким це також можна побачити, тобто, що змінюється людина, змінюються її звички, вона або починає там як обжиратися, або навпаки вона дуже мало не їсть, або дуже, дуже мало їсть, або взагалі не їсть. Може бути, що вона постійно прокидається, не висипається, або навпаки, що в неї сонливість постійна. І ось такі коливання, їх важливо помічати. Також зміна реакції людини, тобто вона може бути або сильно дратівливою, або навпаки такою як загальмованою, млявою. Часто про це, саме цю зміну про неї не говорять якби люди з депресією, тому що для них це дуже поступово, а люди збоку, вони помічають, що тут відбувається щось не так, що ти не такий, який ти був раніше. Далі це, звісно ж, втома, втрата енергії, мені постійно, я не можу нічого робити, мені постійно втомливо, відчуття нікчемності або надмірної чи невідповідної вини. Вина дуже часто присутня в депресії. Це пов'язано з тим, що я щось роблю, і мені це не можна, або що я щось хочу, і мені це не можна, або що я не роблю, а я мав би робити, мала б робити. І тоді ось ця провина, вона якби, можна сказати, знерухомлює мене, тобто я якби, щоб цього не відчувати, депресія – це таке як відгородження, власне, від світу. Тобто, щоби там я хочу щось таке велике, чого я не думаю, що я не зможу досягти, або я об'єктивно не зможу, і я відмовляюся бажати взагалі. Або там, що я маю робити то-то, то-то, але я навіть, типу, частинку з цього я не можу зробити. Тобто, бо я, наприклад, зроблю частинку, але я все не зроблю. Тобто, цей перфекціонізм, типу, що якщо я все не зроблю, то я нічого не буду робити. І в мене от енергія зникає на це все.
Далі зниження здатності мислення, концентруватися або нерішучість. Тобто, коли у мене в голові таке емоційне як напруження, що я от уникаю цієї відповідальності, ну, тобто уникаю прийняття рішень, у мене постійні сумніви. Ну, і тут саме це от відбувається вже навіть типу, як несвідомо. Тобто я і ніби хочу це прийняти, а я не можу, от я не можу сконцентруватись, я не можу зробити, зосередитися. І один з варіантів – це також ще й повторювані думки про смерть або самогубство, спроби самогубства, конкретний там якийсь планування самогубства. І тут, що ми важливо кажемо, що достатньо 5. Тобто достатньо 5, навіть 4 вже варто звертати увагу з оцих як 9, по-моєму, тут критеріїв. Протягом терапії, консультацій є така як поведінкова частина, як виходу з депресії, тобто там проводити час на повітрі, ось це налагодження сну, харчування, прийняття антидепресантів для того, щоб були сили на це, тобто така як поведінково щось робити, і тоді у мене з'явиться інтерес до чогось. І інша частина – це як прибирання ось цієї провини, ось цього блоку, щоб у мене взагалі там що мої бажання, вони взагалі є здійсненними, що я можу це щось зробити. І от з цього боку теж якби з цього як хвоста ми так само заходимо. От. Як, наприклад, в книжці дуже цікаво було описано, тобто бачення самої героїні, і, в принципі, це було так ніби про ілюзорність світу, тому що люди з депресією, вони часто світ бачать набагато більш реалістично, і тому у них, власне, є ця депресія, тому що не всього можна досягти, не все можливо зробити, і вони це дуже гостро відчувають. Тому що часто ми як приймаємо цю, тобто, всемогутність, та я це зможу, то все буде класно. Ми можемо потім розчаровуватися, але, власне, от у них оця гострота сприйняття, вона збережена. І, наприклад, от героїня пише, що чим ми замкнені в Белсайзі, це психіатрична лікарня там була, відрізнялися від дівчат, які грали в бридж, пліткували і навчалися в коледжі. Ті дівчата так само сиділи кожна під своїм скляним ковпаком. Тому що це ще була така як феміністична книга, тобто вона була про те, що до жінок, до дівчат у них часто є оця і скляна стеля, і що до них ставляться не так, як до чоловіків, що до них ставляться, типу, як до, ну, ти вийдеш заміж, і все буде класно, що ти будеш просто чиєюсь подружкою, що ти можеш, типу, ти не зможеш заробляти на себе, що тобі навіть і платити стільки не будуть, як чоловікам. Ну, і, власне, оцей скляний ковпак, він як їх всіх накривав, і героїня це бачила. Тобто і для неї це відчувалося дуже гостро. І от те, що я казала про інтерес до життя, то в терапії він часто от обговорюється, повертається шляхом того, що, от, типу, як тобі на тому депресивному боці і як у мене тут на умовному такому життєствердному, життєрадісному боці. Тобто ти почуваєшся отак, а можна почуватися ще й отак. Тобто можна робити оце, а можна робити ще й оце. І ми ніби клієнта постійно як перетягуємо в цей в життя і показуємо, що тут теж можна щось робити. Тобто це, наприклад, там та ж якась, ну, можна сказати, там, що провина, тобто провина, вона буде, типу, ти від неї, ну, будеш поглинутий, типу, якщо ти будеш робити, якщо ти не будеш робити. Тобто, якщо ти зробиш, то ти матимеш трошки більше, навіть якщо там це не буде перфекціоністський там повний план, тобто шматочок, це вже класно. Депресія – це часто ще й от коли дуже багато провини, дуже багато суму, який не дозволяється прожити, тому що якби там цей сум та розчарування, воно проживалося в моменті, що от там все погано, то тоді людина би могла як вийти з цього розчарування і потім рухатися далі. А в депресії це як оцей момент такий застрягання, що я уникатиму своїх почуттів, думок, що я уникатиму от світу, і тоді ніби воно як, ну, не розсосеться, скажімо так. Такий як, ну, принаймні я його так описую, що цей стан, коли мене немає, тобто коли я відсутній в зовнішньому житті і в своєму власному, і що ніби я як заморожуюся для того, щоб просто от чогось чекати, перебути. І часом так, ми можемо сказати, що, ну, принаймні це було одне якесь кілька джерел, з яких я це чула, що з депресія, вона, природній цикл депресії, він минає за півроку. Тобто, якщо ми не говоримо, що це як біологічна якась форма депресії, тобто коли у нас там не виробляються гормони, а саме от коли це як така криза сенсів, можна сказати, тобто щось, що є як перебудовою нашого світу і не пов'язане саме з нашою психікою, а не з нашим фізичним станом. І тоді депресія, вона минає через півроку. Але ці півроку стан людини, він може значно сильно погіршитися. Тобто вона може скоїти самогубство, вона може дійти до тої точки, ну, такої, як сказати, точки неповернення, або просто там фізичного виснаження, тим, що вона не буде їсти, не буде спати, або навпаки, ну, тобто буде якісь як незворотні зміни в організмі, і тому дуже важливо, тобто депресію її як лікувати і з депресією з нею працювати, тому що як само, ну, пройде, але якою ціною. І насправді от до депресії то один з важливих елементів, які відбуваються, це, ну, тобто ми говоримо про те, що це таке як замороження, що є оця провина, є багато суму, але дуже важлива поява агресії. Тобто агресія – це такий як шлях наш назовні. Тобто ми проявляємося, там, ми їмо яблуко, кусаємо, це вже агресія, це така як штука з гештальта. І загалом от все, що відбувається з нами, це вже як певний такий як Акт активності, агресивності. І тоді ми кажемо, що коли є агресія, значить з'являються уже якісь потреби, контакт. Тобто, бо якщо людина, наприклад, закрита в своєму світі, в цьому депресивному, то тоді у неї нема контакту з іншим світом, тобто немає ні зв'язку, ні, не можна існувати, якщо світ, ну, тебе нема в світі. А коли є оця агресія, то тоді вже ти як виходиш в цей світ. От. І це дуже важливий момент саме от як терапії депресії. Не можу нічого сказати про те, чи був шанс, чи не було шансу у цієї дівчини з під скляним ковпаком, у Сільвії Плат, бо ця книжка, вона закінчується нібито тим, що типу от вона, ну, тобто якісь кроки відбуваються, але от водночас ми знаємо, що чим закінчилося життя Сильвії Плат через 10 років, і це дуже сумно все разом стає. І тому, ну, тобто депресія – це та проблема, на яку треба звертати увагу, її треба лікувати, діагностувати. Як казав Сапольський у своєму от одному відео, що це взагалі типу як найбільша проблема нашого часу, тому що з депресією насправді набагато більше людей, ніж можна собі уявити. І тут важливо дуже якби залучати людину з депресією в діалог, в цей контакт, тобто повертати її світові. І ми бачимо, що, ну, тобто в цій книжці було описано одне з лікувань цієї героїні, тобто у неї їх було кілька, і одне було з лікарем Гордоном, який, за моїми спогадами, <laughs> не дуже добрий лікар. І тут були такі дуже печальні, сумні моменти. Наприклад, от героїня каже, що я не прала одягу і не мила волосся з однієї простої причини. Це здалося мені безглуздим. Яким безглуздям було б митися одного дня, щоб знову митися наступного? Сама лише думка про це накривала мене втомою. Хотілося робити все раз і назавжди, щоб махом із ним покінчити. І коли вона зустрічає цього лікаря Гордона, то вона думає, що мені уявлявся добрий бридкуватий дядечко з інтуїцією, який глянув би на мене, заохотливо вигукнув «О», наче бачить щось, чого не бачу я. І я тоді якось спромоглася б зібрати слова і описати, чому мені так страшно, наче мене запихають дедалі глибше в задушливий темний мішок, звідки ніяк не вибратися. Тоді він схилився би на спинку крісла, склав би долоні дашком, сполучивши пучки, і розповів би мені, чому я не можу спати і читати, і їсти не можу, і чому все, що роблять люди навколо, здається мені цілковитим безглуздям, адже вони всі, зрештою, неминуче помруть. І тоді, думала я, він допоможе мені крок за кроком віднайти саму себе. І тут от важливо, що тобто все втрачає сенс, і якби якщо немає сенсу, то навіщо це все робити?
І вона хотіла, тобто коли психологія, там, психотерапія, вона говорить про те, що відповідь всередині тебе, то людина от така з депресією, вона розгублена, вона хоче, щоб їй вказали, куди йти. І тут важливо, тобто все одно, якби в терапії там повертання оце до себе, до своїх бажань, своїх потреб, а якщо б не було депресії, а що б тоді хотілося, а от коли депресія виникла, а от чому ті бажання вони були нездійсненними. І далі вона, героїня, вона починає приховувати деякі факти. Вона пише: звісно, доктор Гордон не питав про клапті паперу, бо я про них не розповіла, і навіть подумки схвалила свою далекоглядність. Я вирішила, що варто розповідати йому тільки те, що захочу. І так я можу впливати на картинку, яка складатиметься в його голові. Щось замовчу, а щось розповім, а він собі почуватиметься неабияким розумником. І тут є оцей такий ще, як, ну, конкретно в цій історії накладається такий жіночий people-pleasing, тобто те, щоб зробитися зручною. І, можливо, саме оцей такий брак агресії, брак, ну, тобто такої активності, він унеможливив те, що героїня змогла, ну, точніше, що в той момент вона опинилася в депресії і перебувала в ній. І тоді світ був дуже несприятливим для того, щоб вона могла це зробити. Бо далі відбувається наступне, що її цей лікар питає, а де, кажете, ви навчалися, в якому коледжі? Я спантеличено відповіла, не знаю, до чого там був мій коледж. О, доктор Гордон відхилився на спинку крісла, втупився в простір над моїм плечем і розплився в ностальгічній усмішці. Я сподівалася, що доктор оголосить мені діагноз, раптом я дарма так спішно і жорстко його засудила. Та він сказав лише: добре, пам'ятаю ваш коледж, бував там під час війни, там була жіноча військова база, правда? Чи то був жіночий флотський резерв? Я відповіла, що не знаю. Ні, таки армія, пригадав. Працював лікарем у тилу, а потім мене командирували. Які ж гарненькі були там дівчатка. Доктор Гордон засміявся, а тоді одним плавним рухом підвівся, обійшов стіл і наблизився до мене. Я не була певна, які в нього наміри, тому теж підвелася. Доктор Гордон узяв мене за безвольно повислу праву руку і потиснув її. Ну, побачимося за тиждень. Тобто він не... Тобто так, він показує якусь певну частину такої життєрадісності, що можна отут отак, але оскільки у них є велика різниця досвідів, то його ця позиція, типу, що о, там гарненькі дівчатка, це якраз та її травматична частина, що її можуть якось образити або щось з нею зробити. І це дуже важливо, щоб людина могла це виразити, а не навпаки якось приховувати і вкладати в те, що от я буду такою зручною, такою класною пацієнткою, такою от Не знаю, може цікавою, може якоюсь ще, може, що він почуватиметься зі мною розумником, то це, власне, і складає цю проблему, яку потім ми маємо. Ну і, власне, ось таке відео, такі роздуми щодо депресії, щодо книжки «Під скляним ковпаком». Наостанок скажу, я психологиня, саме з депресією не працюю, працюю з сумом, злістю, апатичними станами, працюємо методами арт-терапії та емоційно-образної терапії для того, щоб обійти ваші якісь такі раціональні захисти, ось це нам нема сенсу, не хочу, не треба, і пробратися до того ж, до якихось таких, можна сказати, істинних бажань, істинних потреб, емоцій, робота з тією ж провиною. Тому всім дякую і несемося!